Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Доброго вечора. Внаслідок масованої атаки росіян 29 березня є пошкодження енергетичної інфраструктури у 6 областях. У деяких регіонах застосовані аварійні відключення. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Що відомо про пошкодження, якого характеру вони?
Пошкодження доволі суттєві. Пошкодження, на жаль, і у частині високовольтних мереж, хоча вони значно менші, ніж пошкодження генерації. Судячи з усього, кілька енергостанцій не зможуть швидко відновити свою роботу, якщо взагалі зможуть. Бо удари були нанесені і по вугільній генерації, і по гідроелектростанціям такі, що частина обладнання, яке пошкоджено, воно є так званим важким обладнанням, яке потребує довгого часу для вироблення і підготовки, і, відповідно, відновити ці об'єкти в якийсь розумний час, я не думаю, що буде можливо, мова буде йти про 1,5-2 роки.
Угу. А яка ситуація із енергетикою саме зараз? Бо ми почули про те, що пошкоджено і де застосовано аварійні відключення.
Ну, де застосовано аварійні відключення, можна подивитися на сайті Укренерго, тому що, на жаль, їх зараз вистачає, і я доволі довго буду перераховувати. Є щонайменше 6 областей, де зараз застосовані відключення. Є певні обмеження споживання в тих регіонах, які були пошкоджені 5-6 днів тому під час атак. Я впевнений, що ці проблеми будуть вирішені протягом буквально днів, 4-5 днів, і мережа запрацює і буде відновлена, але, на жаль, набагато більша проблема саме генерації, вона, на жаль, буде з нами протягом, ну, щонайменш наступного року, а то і півтора.
Угу. Пане Олександре, через іще минулотижневий обстріл України 22 березня цього літа може виникнути дефіцит електроенергії. Багато об'єктів генерації зазнали пошкоджень. Так сказав генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Чи загострилась ситуація, зважаючи ще і на сьогоднішню нічну атаку?
На жаль, так. На жаль, ще кілька об'єктів було пошкоджено. Поясню, чому така різниця в ситуації. Справа в тому, що високовольтні мережі, високовольтні підстанції, які ворог атакував минулого року дуже активно, вони виявились набагато краще захищені. На них побудовані об'єкти захисту були на багатьох. Укренерго, який оперує ці об'єкти, набагато краще підготувався до цих атак. Є резерви обладнання, є розуміння, як реагувати і що робити. На жаль, про об'єкти, перш за все, вугільної генерації такого сказати не можна. Вони фактично не були приготовані до будь-яких атак і, відповідно, вони є дуже вразливими. Це факт, який ми сьогодні, на жаль, маємо розуміти.
А до чого готуватися українцям у перспективі? Можете ви дати якийсь прогноз?
Ви знаєте, зараз ми дуже мало електроенергії споживаємо сезонно. Зараз такий місяць, коли споживання традиційно йде вниз. І одночасно відносно добре з генерацією, тому що є багато води в річках, працює велика гідрогенерація, одночасно в день повертається сонячна генерація, тому зараз такий дуже м'який період. На жаль, влітку я очікую в липні, особливо в другій половині, в серпні, вже буде дефіцит електроенергії. Відповідно, я би дуже радив українцям не забувати про те, як виглядають їх генератори, як виглядають їх пауербанки. Ми, на жаль, знов будемо пригадувати, яким чином економити електроенергію, тому що тієї генерації, яка зараз залишилась в строю, навіть разом з можливим імпортом і підтримкою з європейського боку, нам фізично не вистачить, щоб закрити всі потреби, які споживачі будуть висувати в той період.
А поясніть, що означає дефіцит електроенергії? Тобто нам готуватися до вимкнень аварійних чи планових світла, правильно?
Ну, фактично так, доведеться обмежувати споживачів в тому чи іншому графіку, але коли електроенергії фізично не вистачатиме, то діятимуть обмеження, саме так.
А йдеться про всю Україну чи тільки про ті області, які зазнали атаки?
В нас єдина енергосистема, і вона об'єднана по всій країні. Це дуже добре насправді, тому що якби вони могли вибивати регіон за регіоном, в нас би вже третина країни, скоріш за все, була б без світла. Але це не так. У нас єдина цілісна енергосистема, її не вдалося розбити на шматки. І, відповідно, обмеження, коли вони і якщо вони будуть, вони будуть стосуватися фактично всієї території України в певному передбачуваному і керованому графіку.
А чи впливатимуть ці атаки на ціну за електроенергію, зважаючи на дефіцит і на ці всі наслідки, які ви зазначили?
Ви знаєте, якщо ваше питання стосується ціни на електроенергію для населення, яка регулюється рішеннями уряду, то змінювати саму цю ціну великого сенсу, відверто кажучи, немає. Інша справа, що нам доведеться провести таку стратегічну реформу всіх цін енергетичних, всієї моделі енергетичного ринку в Україні, і вже дуже скоро, тому що грошей на відновлення відверто немає, грошей на те, щоб відбудовувати об'єкти, немає, борги навіть без врахування останніх втрат енергосистеми зростали і зростали дуже швидко. На жаль, наша модель енергоринку не є достатньо якісною і прозорою. І тут нас чекає реформа, і думаю, що вона вимушена зараз буде Відбутися раніше, ніж хотілося б, а хотілося б, щоб війна закінчилася, але, судячи з усього, нам доведеться робити реформу під час війни, бо просто інакше ми ризикуємо залишитися в дуже серйозному дефіциті генеруючих потужностей.